України в дві тисячі шостому — десятому роках, генерал-лейтенант. Мої шанування, пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, розпочнемо ситуацію на фронті. Останнім часом, звичайно, що стежимо за перебігом справ на Покровському напрямку. Низка експертів відзначає, що ну, вдалося так обережно стабілізувати ситуацію. Не йдеться про якісь там кардинальні зміни, але стабілізація так, і це відображено на мапі Deep State. Але разом з тим російські окупанти зараз, вочевидь, сконцентрували свою увагу і зусилля на Курщині. Розуміють, що плацдарм, який нам вдалося утворити ще на початку серпня місяця двадцять четвертого, як кістка в горлі, може бути важливою перемовною, важливим перемовним складовим елементом для України. Тож зараз спрямовують туди свої зусилля і частково останнім часом мали деякі успіхи. Хотілося б від вас почути огляд ситуації під Покровськом, на Курщині, на інших відтинках, де зараз є виклики. Будь ласка.
За останні декілька місяців на вашому каналі інші говорили про те, що ворог поніс за півроку суттєві втрати в своїх силах і засобах, і що вимусило їх відмовитися від наступів на всіх фронтах, фронтах одночасно, але ж вони зосереджуються на якихось пріоритетах і там додають туди резерви. Це мається в першу чергу на увазі і останній час, опять-таки, декілька тижнів, це Курська область і наш контингент, який там виконує завдання, а також на окремих ділянках Східного фронту, про які ви теж говорили, і, безумовно, для ворога залишається ласовим таким ціллю, шматком, який вони хочуть захопити в своїх планах імперських, це Покровський навколо. Причому, опять-таки, вони намагалися це робити декілька місяців назад в загальній системі наступу, не вийшло, збили і зруйнували ці плани. Наші оборонці застосував резервні бригади на той час, хоч трішечки в нас їх було. І тепер ведуться інтенсивні бої навколо Покровська. Вони там теж перегрупувались, ми пам'ятаємо, сил не вистачає, і тому, але, на жаль, вдалося захопити Вугледар, Курахове, Новосілку на цих напрямах, і їх плани були такі, що після цього перекинути ці війська, які діяли на цих напрямках, безпосередньо на Покровськ, щоб остаточно якби його захопити. Але не вдалося, тому що Розшукали деякі резерви, був призначений генерал Драпатий на цей напрям, і йому вдалося організувати не просто оборону, а мобільну за рахунок, ну, своїх професійних якостей і деяких резервів, ще раз підкреслюю це, і провели вдалі контратаки на декілька напрямів безпосередньо навколо Покровська, скажімо, на заході, на, на сході, на півдні.
Угу.
Крім того, за останній час, за тиждень, ми бачимо активні дії безпосередньо в Торецьку, тобто не тільки біля териконів, а відбивають від цих териконів наші війська, більше того, заходять до центра підрозділи окремі, а також за декілька діб ще покращилася ситуація в районі на півночі від Куп'янська, тобто там Сіньківка. Це не, не на той частині правобережжя, де ворогу вдалося захопити плацдарми, а на лівому березі, але дуже важливо відсунути війська від Куп'янська далі, і бої далі, ну, інтенсивно продовжуються.
Угу.
Що стосується Курщини, на жаль, <clears throat> саме туди по інтенсивності боїв ми бачимо по звітам Генерального штабу, ми відслідковуємо ситуацію, і як вона змінюється. Ворогу вдалося, вдалося підсилити своє угрупування за шістдесят тисяч, там у них так звані елітні частини, додали дронів багато на, з управлінням оптиковолок, по оптиковолокну, тобто це дрони, на які не можуть наші впливати засоби радіоелектронної боротьби саме на цьому напрямку, і тому вони вплинули спочатку вогневим чином на нашу логістичну дорогу. Якщо подивитися на мапу, це з юго-заходу і, значить, в район там Свердликова, який вони, на жаль, теж захопили і на півчі, і на півночі Погребки. Тобто вони зосереджились на проведенні наступальних дій на Курщині, на півночі від нашого угрупування, на заході Свердликова і Лебединовка, і на південно-східному напрямку безпосередньо на е, Суджу.
Угу.
В зв'язку з погіршенням умов логістичного забезпечення ситуація для наших військ, угрупування наших військ там ускладнилася, інтенсивність боїв продовжується. Більше того, ворог намагається з Курської області зайти, пересунули через кордон і зайти на Сумську область з Курської. Досить не, непроста ситуація.
Так.
Ну от, якщо коротко, на основних напрямах, тобто Курщина і деяких ділянках Східного фронту.
Е, так.
Пане Ігоре, хотів би згадати і про Вадима Скібіцького, заступника начальника головного управління розвідки. Тут буквально днями він дав велике розлоге інтерв'ю, в якому згадував, що росіяни не відмовляються від планів проведення штурмових і наступальних дій в Херсонській, в Запорізькій областях. Дещо пізніше видання The Guardian писало про те, що російські війська посилають своїх солдатів на штурм в намаганні захопити плацдарм на правому березі Дніпра на Херсонщині, так, щоб отримати такі собі територіальні здобутки перед потенційними мирними переговорами. За вашими оцінками, чи мають сили і засоби росіяни робити якісь наступальні дії значних масштабів на нашому півдні, зокрема Херсонська область, Запорізька область? Чи все-таки ті дії, які там відбуваються, вони мають локальний характер?
Вони мають, я з вами погоджуюсь, більш, більш воєнно-політичний характер, а також пропагандистську підоплеку в зв'язку з можливими переговорами відносно перемир'я. Тобто реально треба розділяти, що існує плани ворога про подальшим діям на Херсонському, Запорізькому напрямку, і існують їх спроможності, які обмежені в зв'язку з тим, що ведуться бої, про які ми з вами говорили на різних напрямах, і ми знаємо з того ж Запорізького напрямку, з-під Вовчанська, Харківської, з деяких інших перекидували на Курський регіон ворог свої підрозділи і частини для того, щоб принципово змінити ситуацію і відсунути наші війська до тих, до того часу, коли можуть початися такого роду переговори. Тут зрозуміло їх завдання. І в зв'язку з цим, а також ще раз підкреслюю, втратами, які вони понесли за останні півроку, сил на те, щоб на поточний час, підкреслюю, провести широкомасштабні дії щодо форсування такої бар'єрної перепони, як є річка Дніпро, це маловирогідно. І наступи як на в Запоріжжі, так і на Херсонському напрямку, на широкомасштабні дії сил на поточний час у них немає.
Пане Ігоре, наробила переполоху інформація напередодні про те, що США нібито призупинили військову допомогу Україні. Щоправда, офіційних підтверджень цьому не було. Президент Зеленський сказав все-таки розібратися, з'ясувати, що відбулося. Але менше з тим, станом на сьогодні все-таки це призупинення має місце чи ні? Тому що, ну, прем'єр, наприклад, Шмигаль, ось у нього прес-конференція була велика напередодні, говорив, що, ну, в нього такої інформації не було, що нібито міністр оборони не доповідав. Якби сталося, доповів. Прем'єр-міністр пан Туск польський навпаки говорив, що мав інформацію про те, що таке призупинення відбулося. Отже, що ж насправді ми маємо? І якщо таке призупинення є, наскільки це критично для нас?
Ну, скажімо, в умовах, які зараз існує навколо нашого супротива, якби давати інформацію інше з точки зору того, що зробили наші посадовці, недоцільно, але ми будемо спиратися, і ви це теж робите, на, на скажімо, інформацію від західних джерел. Тут питання у тому, що ж, ну, по-перше, рішення було прийнято президентом американським, ну і далі по команді вниз, скажімо так.
Угу.
Питання в тому, чого саме це стосується, в якому спектрі озброєнь, номенклатури, скажімо, і на який час. Так от, відносно того, що, ну, Туск, якщо у нас іде більшість, по більшості, там, мабуть, на дев'яносто, я не хочу відсотки там доводити через Польщу і поставки, отак із Заходу, в першу чергу від американців, і прем'єр говорить, що там це зупинене пересування. Тобто це не говорить про те, що не дава, далі не будуть давати, але на поточний час, якщо воно є за кордоном і не пересувається до нас, це вже подія, з якою треба нам розраховувати. А далі буде зрозуміло, події продовжуються, ця гра, значить, глобального рівня, стратегічного рівня для України, для Європи, взагалі для безпеки в світі. Вона продовжується, ігроки роблять наступні кроки, ситуація щодня, щодоби змінюється, і будемо бачити не реакцію. Нам треба знати, що від президента до виступу, від президента України до виступу президента Трампа в Конгресі була якби інформація про подальші кроки, і, в, і вибили, так сказати, у окремих там представників будь-кого, чи команди його Трампа, чи інших політиків американських, і не тільки відносно того, що Україна за війну, а не за мир, це взагалі теза у нас не працює. Ми боремося за свою свободу і незалежність, зрозуміло. От, але це не означає, що ми проти, ми за перемир'я, але питання у тому, на яких умовах. Це для нас вочевидь, і треба підтверджувати терпляче, набирає сил, особливо керівництва, особливо нашому президенту, і виважено доводячи цю інформацію. Тому що, бачите, хапається за будь-яке слово, за будь-яку тезу, пересмикують і таке інше. А нам ховати своє. От. В зв'язку з такого роду подіями все ж зупинення скоріше, чим ні. Є відповідні загрози, тому що американці суттєву долю скажімо, постачають озброєння, яке тільки вони, і більше ніхто в світі. Більше того, у нього є можливості, у них, у американців, навіть те, що постачають європейці, але впливати з точки зору реекспорту, бо вони заходять в європейські компанії на десять відсотків там, значить, розташовують свої якісь там здобутки і таким чином проводять таку глобальну політику впливу за рахунок своєї озброєної техніки, а також того, що виробляють інші, але вони можуть впливати.
Угу.
Тобто ситуація тут важка, але вона робоча.
Багато йдеться про те, що надважливим компонентом є саме передання інформації, розвідувальної інформації. І ось, до прикладу, колеги з Р Б К Україна з посиланням на кілька джерел у військово-політичних колах наголошують, що поки що жодних змін у наданні розвідувальних даних Україні з боку США не відбулося, і це не може не радувати, якщо навіть якісь там певні призупинення в конкретні, в конкретних озброєннях могли мати місце, то з розвідкою нібито все гаразд. Наскільки це важливо, чи можна сказати, що ну фактично ті дані, які ми отримуємо від американських наших партнерів, ну це фактично наші очі, це те, що ми бачимо, коли злітають російські літаки, коли відбуваються пуски, як, наприклад, рухається російська армія, які відбуваються маневри. Це те, без чого було б ну вкрай складно. Але ну за інформацією джерел нібито все гаразд з цим.
Ну, у нас є свої очі, але вони не такі потужні. Нам ще потрібно мати такі потужні окуляри на свої очі, щоб мати такого рівня інформацію стратегічну, особливо, особливо космічну. І тут е, важко переоцінити цю інформацію для управління, інформацію розвідку, для побудови операцій майбутніх і таке інше. І прикладом не тільки оцінка наших фахівців, які зараз використовують, а дивіться, яка реакція нашого ворога. Тобто американці роблять, збирають з космосу своїми засобами, літаками розвідувальними.
Угу.
Ми пам'ятаємо, безпілотними літаками, як неодноразово росіяни атакували в зв'язку з тим, що для них це принципово важливо. Пам'ятаєте, навіть там, значить, збивали з маршрута і затопляли засіб американці, а вони робили американці вигляд, що якби нічого не, не відбувається. Так от, подивіться інформацію зовсім недавно, коли французький літак здійснював е, в Чорному, над Чорним морем такого роду діяльність, з'явилися винищувачі і тричі атакували цей безпілотний апарат для того, щоб зробити з французьким е, те, що колись зробили з американським. Тобто їх реакція говорить, саме так, саме так.
З американським ріпером, здається, якщо я не помиляюся. Ріпер. Угу.
Це, ці дії і показують на те, що вони придають дуже велике значення. Вони не хочуть, щоб це відбувалося. Якщо вдруг американці відмовляться Ну, добре, що це поки йде, як йшло раніше, що заміна там французька чи будь-яка, це, значить, треба не допустити з точки зору росіяни, це треба зруйнувати, і вони активно діяти.
Так.
Тобто ми на вірному шляху, відстоюючи відповідну роботу, нарощуючи з нашими союзниками, в даному випадку французів, а також нарощуємо свої можливості. У нас є два літака шведських, які нам передають, але які гальмують, опять-таки, американські, дуже потрібні літаки дальньої радіаційної розвідки і управління.
Так. Так, дякую, пане Ігоре. Спасибі, що доєдналися сьогодні, за ваші думки і коментарі. Нагадаю нашим глядачам, Ігор Романенко був щойно на зв'язку. На все добре.
Дякую вам.